Red cat.
Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт Геймс. І сьогодні ми будемо грати в дуже-дуже файну гру під назвою Шлёпа. Або Флоппа, як і кому зручно. Так, це вона, дивіться, Шлёпа. <laughs> Це насправді дуже велетенський кіт, якого прозвали Шлёпа його володарі. Як все це трапилось, я трошки пізніше розповім, а зараз вмикаємо музон і будемо розмовляти з нашим орендатором. Так, у нас є якийсь хлопчина, який сидить тут на дивані і щось постійно вимагає від мене. Тому переважно десь зранку я потребую у нього кошти. Так, давайте зараз подивимося, що нового додалось до цієї гри, а потім повернемось до історії нашого Шльопи. Так, дивлюсь, що я ще не придбав. Насправді у цьому плейсі я майже все придбав, ви маєте можливість побачити, наскільки багато всього я вже придбав для свого кота. Я не знаю, <laughs> я просто шалені кошти сплатив для того, щоб Шльопу задовольнити. Але я ще маю корпорацію, яка працює на мене, і все це я вам також зараз зможу показати. Так, ну що, добре, я бачу, що все, абсолютно все я придбав, що ж тоді вони додали. Трошки не розумію, де і що мені шукати, але сподіваюсь, трошки згодом ми все це побачимо. Так, корпорація. Так, у мене є другий поверх, на якому є корпорація, але я бачу, що нове додалося. Так, чекайте. Нічого собі, феєрверки? Реально? Як це працює? Так, це треба за бакси, за робакси. Ні-ні. О, 500 баксів. Давайте придбаємо. Нічого собі ракета! Оце так феєрверк буде. Давайте спробуємо, як це буде. Відходимо. <laughs> Хто його знає, що зараз трапиться. Так, ну що, буде феєрверк чи ні? О! О, о, вау, вау, дивіться, як гарно, як кольорово. І зараз ви бачите, що одразу у нас ніч настала і дуже гарно виглядає все це. Ну, що я можу сказати? Це дійсно круто, але я не розумію навіщо. <laughs> Ну, звичайно. Так, подивитися добре, 500, ну, добре, це небагато, 500 доларів, я маю такі кошти і зараз сподіваюсь, що від цього буде якась користь. Ні. Дивно. Тобто Флоппа якось не божевілює від цього, нічого такого не трапилось. Давайте придбаємо за 25 робоксів. Хе. Так. 25 робоксів витрачаю. Ви можете поставити подобайку по цим відео. І зараз ми побачимо просто мега-шоу за 25 робоксів. Так, ну звичайно, це набагато краще. О, флаг України! Ви бачили? Салют жовто-блакитний. Дуже гарний був.
Так. Дуже кольорове шоу, але знову таке питання, навіщо? А, хоча ні, може я щось святкую. Також тут можна придбати за 5 баксів хот-дог. Цікаво. Цікаво дізнатися, що Флоппа буде вважати з цього приводу. Чи сподобається, чи ні цей хот-дог, і скільки взагалі життя додається кожен раз, коли це потрапляє у шлунок нашій шльопі. Ну, добре, дивовижно, яскраво, кольорово, дуже гарно, але це 25 робоксів. І що? Я маю якийсь сенс від цього чи ні? Просто яскраво свято зробив собі за 25 робоксів. Добре, придбаю цей напій, тому що шльопа вже у нас трошки, бачите, їй хот, тобто вона буде у нас засмажена. <laughs> Треба її охолоджувати. Так, добре. Ще, будь ласка. О, а знаєте, що зараз буде? Зараз буде свято у нас. Дивіться, шльопі зараз 7 років. І мені здається, що це останній день. І зараз їй має виповнитись 8, ні? Років. Щось я переплутав. Ну, добре. А, дивіться, years 8. Year 8. Але чомусь шльопа... Я не розумію чому, <laughs> але years 7, бачите? Age 7. Age 7, тобто їй зараз 7 років, хоча ми щойно бачили повідомлення про те, що це вже 8-й рік нашої шльопи. Якийсь баг, незрозуміло, з чим це пов'язане. Ну добре. Що ми маємо? 7 років, але відображається воно, точніше навпаки. 8 років, але відображається як 7. Давайте спробуємо цей фейерверк запустити, наприклад, у нашій хаті. <laughs> Можливо, ми спалимо зараз, можливо, ні, не знаю. Давайте спробуємо, що це буде. Ну, є ж якась мета для цього. Ну, по-перше, я зараз святкую те, що моїй шльопі вже 8 років. Вона вже велика, вона вже має піти до школи і таке інше. Так, трошки грошиків добрали. Дивіться, ходімо нагору, подивимося. <laughs> Ха-ха-ха. Дуже гарне видовище, хлопці тут. Сьогодні ми щось будемо перевіряти, які звіти, і тут таке феєричне шоу починається, це дуже смішно. <laughs> Так, ну добре.
Свято є, але років нам не додали. Ну, можливо, якщо я перезавантажу гру, все ж таки буде відображатися коректно не 7, а 8 років моєму улюбленцю, але наразі, бачите, лише 7 років. Так, дивіться, якщо я даю торта, то це 200%, так? Угу. Якщо скуштувати солодке, тобто 200%, якщо я дам хот-дог, то це буде 150%. Але хот-дог лише 5 баксів. А наше тістечко, наш торт буде коштувати приблизно десь 150 доларів. Так, давайте, знаєте, що зробимо? Позбираємо ці насіння і будемо встановлювати тут їх у мене на городі, так би мовити. Але зараз я хочу купити, придбати, точніше, тут Speed Potion. Так, і зараз я буду дуже швидко рухатись. Дивіться. Ну, скажімо так, дещо скоріше, але якщо зробити дві або три такі дози, то я буду пересуватися дуже-дуже швидко. Добре, зараз я буду закінчувати тут висаджувати свої насіння, і дивіться, я їх не збираю, тому що в мене немає багато місця в моєму сейфі, тому вони отак от і залишаються на вулиці. Якщо мені щось потрібно, я можу просто підійти і це забрати. Не треба використовувати сховище у моєму сейфі. Ну що, давайте зробимо висновок стосовно нового оновлення в цієї гри. Так, це дуже зручно хот-доги, тому що вони дають 150% до шльопи, вона не буде вимагати від вас їжі. І це коштує дуже-дуже мало, і ви можете це одразу придбати, не потрібно чекати, поки ваше тістечко буде готуватися. Тому дійсно це зручно. Якщо ви будете постійно фармити в цьому плейсі, то це дійсно вам буде зручно і вигідно. Якщо вам сподобалася гра, заходьте на мій основний канал Red Cat, там теж багато відео саме про цю гру, про баги, секрети та інше. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, залишайте ваші вподобайки. Дякую, що дивилися. Миру вам! До зустрічі!